У місті Шептицький відбувся футбольний турнір пам'яті видатного тренера Ярослава Мурованого. До нас завітали дитячі футбольні команди з міста Соснівка, з міста Сокаль, з Нового Роздолу та міста Жовкви. Цей турнір вже проводиться не вперше.
Пару слів про турнір.
Ви знаєте, що завжди вже на протязі останніх дев'яти років, у дві тисячі сімнадцятому році помер Ярослав Михайлович Мурований. Ми тут започаткували турнір пам'яті нашого старшого тренера, викладача з футболу дитячо-юнацької спортивної школи номер два. А якщо простіше сказати, це нашого, е, в нашому Шептарському районі, це наш футбольний тато Ярослав Михайлович Мурований. Черговий турнір ми сьогодні проводимо, вісім команд. Планувалося і більше, але ви знаєте, поки військовий стан, такий час, що багато команд не запрошуємо. Вісім команд розділені на дві групи. Всі діти грають, тішаться, проводимо конкурси, битва воротарів, жонглювання. Для дітей робимо таке свято, це фестиваль футболу в нашому Шептарському районі в місті Шептицькому.
Вітаємо вас в місті Шептицький. Коротко, звідки ви і коротко про турнір.
Усім привіт! Ми з Нового Роздолу, Академія футболу Розділля. Сьогодні по запрошенню нашого друга Василя. Ми привезли дві команди. Одну команду самого міста Новий Розділ, а другу команду – це наша філія село Березина. Ось. Насправді основна задача – це влитися в сезон, оскільки діти вийшли після канікул, і дуже важливо, щоб вони могли працювати і знову ж таки здобувати перше, перше за все досвід і набувати певних навичок та якостей, а вже після того можна ставити певні якісь задачі і цілі вже протягом самого сезону. Коротко по турніру, ну, насправді ми любимо приїжджати на якісь такі далекі відстані, воно має свою таку якусь ізюминку в тому. Тому, ну, насправді дуже щасливий, що нас закликали сюди. Бажаю, щоб дане місто розвивалося, як і дорослі, так і дитячі команди. Тут завжди є потенціал, і він завжди буде, оскільки є хороші тренера і є хороші діти з хорошими задатками.
Доброго дня, мене звати Павло, ми Жовківська дитячо-юнацька спортивна школа. Приїжджаємо на турнір видатного тренера Ярослава Мурованого. Неодноразово приймали участь, були і переможцями, і були у змаганні невдачні у нас такі виїзди. Після літа так для дітей завдання ніякого не ставимо, бо знаємо, що літо діти відпочивали, тільки зібрали їх, вони починають втягуватися в той футбол. Самі бачили, як у іграх гра на ігру не схожа, дуже важко їм, але тут бачу, що хто сильніший, той більше буде рости, тоді буде доказувати і більше буде докладатися.
А найголовніше, що діти були всім задоволені.
Коментар вдячності від організатора турніру.
Від себе особисто і від всіх вихованців, бо вихованців дуже багато. Хочу подякувати людям, які долучилися до проведення цього турніру. Наступний рік буде десятий традиційний ювілейний турнір. Я думаю, що ми зберемося, трошки обговоримо заздалегідь організаційні питання. Дай Бог, щоб закінчилась війна і проведемо на організаційному рівні. А сьогодні ще раз низький уклін всіх, хто відгукнулися і долучилися до проведення. Не хочу виділяти нікого, щоб ніхто не ображався. Всім щира дяка і уклін.
Ну і нагородження учасників турніру. Кожна дитина, кожен спортсмен отримав нагороду.